Чи потеревити? Ти казала для мене справа. Так і важлива. Що ти робитимеш, Скіфе, якщо хтось зазіхне на те, що належить тобі, стане між тобою і твоєю метою? Своє без бою не віддам. І я така сама. Зрозуміла, що ми схожі ще, коли про тебе чутки з прийшли. До того, як ти в мої справи вліз, поясни. Це я наказала худруку затримати людей бороди скіфра. І мічман, поки султана прийшов не за наводкою нарваної щістки. за моєю. Намагаюся стравити бороду і султана. Чому? Бо я така сама, як ти. Захищаю те, що моє. Султан мене сюди покликав навести лад. Сказав, що зробиш все твоє. І я сім років творила сублазі. Розгорнула торгівлю, навела зв'язки. На великій землі в мене не лишилося нічого. Але це місце скіфа. Воно не султану і не вороди. Воно моє. Що тобі треба від мене? Ти все одно вже в мої справи уплутався, то допоможи довести їх до кінця. Позбавити за тон бороди, султана та їхніх сраних ігор. Зона змінюється з Кіфе дуже швидко. Хто змінюється з нею, процвітає. А хто не встигає підлаштуватися. Султани Борода змінюватися не хочуть. Тож, поки вони тут, на затоні добра не буде. Убий для мене обох. І я забезпечу султанську майбутнє. Лягаю всюди, лягаю. не можна вести справи по старому. Як борода та султан можуть нашкодити затону? Ти взагалі їхню історію знаєш? Роками тягнеться. Спочатку Борода був головним. Султан у нього на Скадовську сидів. В обличчя шкірився, а поза очі готувався. Потім сім років тому султан бороду зі Скадовська Турнув. А зараз буде рік, як Борода повернувся і султан дозволив йому зайняти Шевченко. Дозволив, розумієш? І їм так нормально, ні разом, ні окремо. Але якщо хтось користається їхньою грою і нападе на затон, то і бандитам, і вільним кінець. Припустимо, я вб'ю бороду та султана. Що далі? Які в тебе плани? Мій план об'єднати затон. Осправжні. Без подвійного дна. Он на смітнику кожен на себе терикон смілив. І що з того вийшло? Хочу під крило зібрати вільних і бандитів з болі. Ще перетягну з терикона колишніх тигрів. І банди, що лишились без паханів, а куди їм ще? А коли упевнюся, що забезпечила собі їхню лояльність, можна буде і далі зазато. Беруся за твоє замовлення. От і чудово. Султан з бородою зустріч намітили біля портових кранів. Кажуть, стріла, а на ділі понти. Кожен зі своїми заявиться. На пролом краще не йти. Мені треба султана з бородою позбутися, а людей дарма втрачати я не хочу. Ти дій в обхід. Султан на такі зустрічі без снайпера не ходить. Страховується. Знайди, де снайпер сидить. Зніми його. Ось тобі гарна точка. Хай щастить скіфа. Ми хорошо. Він саме знаєш, що це певна це підписи. А ну це неводуть збігає. We'll be right back. Скром братися. Мені твої скронені впали. Це тимся творити хрінь знаєш, що спочатку мій Ставроський перегрів, а тепер з моїх людей тир влаштовується. З мене досить. У мене достатня кількість людей і зброї, щоб покласти цьому краю. Сильну у себе повірив. Ти весна бламась. Повторюю, для духерів, я ход руку жодних казівок не давав. Якщо не ти, то хто? Не спи! Стріляй, поки вони не звалили! Розклад виходить. Спочатку худрук за моєю спиною з твоїми людьми цирк організовує. Потім твої сталкери кейс вкрасти намагаються. А ти про це ніснув не ні. духу. Хочеш сказати, що хтось намагається нас справити? Саме так. Нас, борода, розвели, як фраєрів на першій хлопці. І здається, я здогадуюсь, яка хитра сука. Це провернула. Останній шар, Скіфе. Не зробиш справу малою кров'ю, мої люди зроблять великою. Виглядає так, що тобі треба повернутися на корпус, борода. Укладемо воду. Але цього разу на рівні. A boy don't rub him down. Не знаю, як ти так вчасно біля портових кранів опинився, але врятував ти нас, будь здоров. Якби не ти, то найманці Калини розмазали б нас. Ми цього не забудемо, Скіфе. Я в боргах довго ходити не люблю, Калина свідок. Та й Борода теж звик платити за рахунками. Нагороду на КПК перевіриш. Що тепер буде із султанськом? Якщо султан не впреться на рівному місці, стане знову з Тобі, борода. Дай тільки на корабель зайти. Одразу за кермо хапаєшся. Добре. Може, і дозволю назву змінити. В пам'ять про старі часи. Що тепер буде з калиною? Тобі, борг, я вже повернув. А для неї. Все ще попереду. Що вирішили з калиною? А сам як думаєш? Навіть якби ти був моїм найближчим корішем. Зраду, я нікому не пробачу. Скурвився — Значить, що ніколи на моєму боці і не був. Добре. В мені час. Іди, йди. Гарного полювання, Скіфе. Будеш на затоні, навідуйся. Цей корабель нікуди не відпливе.